Я думаю, що деколонізація дуже необхідна зараз в Україні. Вона, можливо, навіть, я навіть тут, можливо, трішки посперечаюся, більш необхідна, ніж декомунізація. А, бо, як там казав один товариш радянський, що найгірше той ухил, з яким припиняють боротися. А те, що ми боролися з радянським минулим, але ж забували про імперське минуле, яке зараз відроджує активно наш північний сусід як засіб обґрунтування і як підстави нібито історичні для своєї війни за знищення України. Тобто ми маємо чудово усвідомлювати, що імперські символи – це символи, які є ворожими для України і українського народу взагалі як такого, які заперечують його існування взагалі. Не кажу, що всі, але саме є конкретні символи російським царям, російським генералам, катам, які знищували не менше, і їхні солдати грабували не менше, ніж зараз грабують солдати путінської Росії. А тому, звичайно, коли наш, особливо коли наш сусід грається в реваншизм, а ми чудово, що таке називається реваншизм. Це колись було моє. Ну, це найвідомий реваншист, звичайно, в світі двадцятого століття, це Гітлер. Путін робить те ж саме. От велика Німеччина, Німеччину образили, і оця от нещасна Росія з маленьким населенням, величезною територією, вона вважає, що її образили, а підстави, а історичні. А у вас там стоїть Катерина, а оце ж була матушка Росія. А воно ж колись було, і значить треба все повернути назад. А тому, що це колись була Росія. І тому саме під час війни, і саме в цей час, я думаю, треба не пошкодувати а, і засобів, і а, продумати добре це, і провести насправді виважену європейську деколонізацію. Країни Прибалтики нам чудово показують приклад в цьому плані. Тут треба що враховувати? По-перше, ну, по-перше, які саме маркери, по-перше, є маркери абсолютно антиукраїнські. В першу чергу, це, звичайно, це пам'ятник імператриці Екатерині Второї, який деякі називають пам'ятником засновникам Одеси. Вони самі зізнаються, що коли в дві тисячі сьомому році його, там парадокс, відновлювали, а якщо відновлювали, то які ж засновникам Одеси, це був Катерина Другий пам'ятник, то коли вони в лапках відновлювали, верніше відновлювали пам'ятник, але називали інакше, вони навмисно змінили назву для того, щоб отримати дозвіл. Вони кажуть, а інакше ми б дозволу не отримали. Тобто вони правду кажуть, що вони збрехали. Це ніякий не пам'ятник засновникам Одеси. Це пам'ятник людині, яка знищила українську державність, причому там методично. Спочатку Слобожанщини, потім Гетьманщини, а потім Запорозьку Січ зруйнувала. Ну, в процесі, можна сказати так, бо Гетьманщина потім донищувалась до вісімдесят сьомого року, автономія. А це людина, уявіть собі, яка в тисяча сімсот вісімдесят третьому році закріпачила українське населення. Це коли, ну, пробачте, вже просвітництво по всій Європі. А тут ця просвіщена монархія, вона з вільних українських, тих самих чоловік, чоловіків, жінок, так, дітей. Вона, оця, як називав її Костомаров, курва всесвітня, так, вбивця чоловіка, чоловіка свого, я цитую Костомарова, а, чи та, із, е, кінець цитати, власне, вона зробила рабів, тобто фактично вона перетворила їх спочатку на власників приватних, а потім і державних, там теж було зроблено достатньо хитро. Тобто, фактично, це ворог українського народу, ворог української держави. Як може йому стояти пам'ятник в місті, яке перебуває в державі Україна? Як можна було встановити цей пам'ятник дві тисячі сьомого року? Я мовчу, що до нього мав безпосереднє відношення мер Москви Лужков, який ще до Путіна будував руський мір. За часів Єльцина, коли Єльцин особливо цим не дуже займався, не дуже переймався. А, і навіть там, і там різні версії. Саме тоді, до речі, Одеса стала побратимом Москви. Я сподіваюся, що вона вже не є побратимом Москви. Тобто Катерина – це найбільший маркер, найганебніший. Я вже повторюю неодноразово, що дізнався, що Левко Лук'яненко, автор акту про незалежність України, він сам його написав на свій день народження, двадцять четвертого серпня, то, власне, він, коли встановили пам'ятник Катерині, він сказав, що в Одесу він не приїде. І, звичайно, він не приїхав до Одеси. І чимало інших людей, патріотів українських, їм дуже неприємно в Одесі, коли кажуть, туристів приваблює. Цей пам'ятник може приваблювати хоча що, хіба що російських туристів, пробачте, а нормальних українських туристів він привабити ніяк не може. Окрім того, він домінує в центрі міста. Тут важливо, які, яку площу займає той чи інший пам'ятник. Він домінує навіть над пам'ятником Дюка. Ну і ніякої історичних прав Катерина не має на це місце. Вона там простояла двадцять два роки на початку двадцятого століття. Інші споруди, які там були, і церква, і фонтан, і навіть пам'ятник Карлу Марксу, і пам'ятник Потьомкінцям стояли набагато більше, ніж вона там стояла. Тобто цей був пам'ятник, це навмисно, щоб вбити клин між Одесою і рештою території України, і між одеситами, між іншим. Цей пам'ятник посіяв розбрат дуже серйозний. І це фактично була підготовка до війни. Якщо сказати про інші маркери, теж є той самий пам'ятник Суворову, який невідомо, чи був тут, чи не був. Це кат Варшави. Це і, власне, це копія. Ми теж чудово знаємо, що, цей, що Суворов є один з символів руського міра. Оцього там, ну, саме слово, ясно, що словосполучення «руський мір» – це пах романами, вони вкрали, як все вони вкрадуть, як і вкрали герб Візантії, так само і руський мір вони вклали у, у, у римського світу, у Римської імперії. Але ж серед його символів це і Катерина, це і Суворов, звичайно, а позаду цього пам'ятника, ну, пробачте, там і Микола Другий там є, і Ушаков у вигляді ікон. І те, що важливо, цей пам'ятник встановив наш міський голова теперішній на в'їзді в один з головних спальних районів міста, і сотні тисяч людей кожен день мимо, повз нього проїздять. Це теж важливо як зайнятий простір, теж новоділ, теж незалежна Україна і теж антиукраїнський.
Серед теж маркерів, як сказати, саме одіозним особистостям, це є такий Лідерс був генерал, який приборкував двічі польське повстання, який приборкував а, румунську, ну, в Трансильванії, а потім угорську революцію тисяча вісімсот сорок восьмого року, в якого стріляв українець Андрей Потебня під час польського повстання. Тобто відомий українець, брат відомого філолога українського, герой українського польського народу стріляв в нього за звірства проти поляків тисяча вісімсот шістдесят третього року. Ну навіщо було повертати назву бульвару в Одесі на честь цієї людини? Причому там і барельєф, і поруч польське консульство. Ми не знаю, чому поляки не реагують на це. Я думаю, що, звичайно, що це наша справа, але я думаю, що польська сторона теж могла б і з приводу Катерини, і з приводу Суворова, і з приводу Лідерса, можливо, тут нам допомогти в протистоянні з проросійськими елементами в нашій владі. Ну, це я кажу про одіозні, знов-таки, постаті, саме одіозні, які просто, ну, невідомо, як от котам, як, власне, там, ну, буквально, ну, не будемо називати поганими словами, Катерину можна називати і називати, і Шевченка називав, і Костомаров. Але ж іноді ще що присутнє. Присутнє, знаєте, те, що, як то кажуть, занадто, то не здраво. Наскільки я знаю, і нещодавно це повторювало на мітингу, російські, ну, ці от саме творці руського міра, вони, у них була ідея постійно скрізь ставити скрізь Пушкіна. В Одесі кожен рік, я пригадую, якісь там називали цього олігарха російського з Лондона, який кожен рік фінансував, щоб щось було в Одесі пов'язано з Пушкіним. Ну добре, один пам'ятник поставили, та, до революції. Потім ні, ще один поставили біля будинку, де жив. Добре. Ні, ще треба, а, пам-, а меморіальну дошку брату Пушкіну з барельєфом, причому на, на будинку, де кому, в принципі, ніякі дошки особливо ставити такі неможливо. А що таке брат Пушкін? Ну, брат Пушкіна, Лев Пушкін. А потім на Рішельєвського ліцею, там теж Пушкін. Проходив мимо, можливо, заходив в Рішельєвський ліцей, це на Дерибасівській, я маю на увазі, там ті будівлі, тінь Пушкіна, сквер Пушкіна. Ну, пробачте, коли Пушкін жив в Одесі, не було цього скверу, це привокзальна площа. А тому що поруч вулиця Пушкінська, давайте ще зробимо сквер Пушкіна, от мала вулиця. Тобто, от коли занадто, то, то ж теж треба щось робити. Ну, навіщо цей сквер Пушкіна, якщо коли він Пушкін був в Одесі, його тут не було? Ну, тут має бути інший підхід, звичайно. А так само, наприклад, вулиця Льва Толстого. Лев Толстой зовсім не імперський якийсь, мається на увазі, він не проімперський автор, він був достатньо толерантний. Ну, твори мені його не дуже подобаються, ну, не всі, звичайно, є, є цікаві. Але ж в Одесі він був проїздом. Ну, навіщо центральну вулицю називати Льва Толстого? Хоча, ну, з Одесою він, ну, не те, що він поганий, він з Одесою не, не пов'язаний просто практично ніяк. Я думаю, що можна було, можна багато що знайти імперських маркерів, але в першу чергу це маркери пов'язані з російськими царями, з генералами-катами імперськими, це, ну, з російськими царями, це Пам'ятник Катерині. Це Олександрівський проспект в центрі Олександра Першого. Перша назва, це ще не перша, часто це не перша назва. І перша назва його – Головний проспект. До речі, в радянські роки, в пізньо радянські роки він дуже непогано називався. Проспект Миру. От був би всі, а навіщо нам цей Олександрівський проспект? Ну що, людина, яка там теж була мракобісом під кінець свого життя, забороняла масонів, там взагалі невідомо, зробила військові поселення в Україні. Ну це, це треба в Одесі Олександрівський проспект. Єдиний проспект, який є в центрі міста, це Олександрівський проспект. Коли робив Гурвіц провулок Романа Шухевича, я кажу, та Шухевич там в труні перевертається. З одного боку Катерининська вулиця, з іншого боку Олександрівський проспект, а посередині маленький провулок Романа Шухевича. Ну що це таке? Тобто це пам'ятник Катерині, це Олександрівський проспект, це Олександрівська колона в парку Шевченка. Пробачте, це автор, це на честь Олександра Другого. Це автор е, того самого Емського указу тисяча вісімсот сімдесят шостого року. Як писав Микола Міхновський, цей указ а, значить, поставив українську націю поза законом. Він просто українців нищив, як людей, які... І це знаходиться, ця, ця колона в парку Шевченка. Я, до речі, я скільки знаю, багато колись там члени топонімічної комісії одеської мріяли повернути парку Шевченка історичну назву Олександрівський. Вони теж Шевченка, м'яко кажучи, не сильно люблять. Ну, вони, їм це не вдалося, я думаю, що не вдасться. А колона теж має припинити бути Олександрівською колонною, тим більше, що ця колона, чим вона тільки не була. І колоною Третього інтернаціонала, і воз'єднання України з Росією, там Богдан Хмельницький стояв, і колоною Суворова. Я думаю, що ця колона має знов позбавитися оцим новоділів, які зараз там зробили за попереднього мера Одеси Костусєва. Тобто, в першу чергу царів, в першу чергу генералів. Це Суворова, це Лідерса. Треба думати стосовно інших, але це просто те, що не можна не зробити. Це не так багато, до речі, і це не так важко зробити. Ми кажемо про пам'ятники, от називав два пам'ятники ще барельєф Лідерсу. Ми говоримо про те, що зроблено було за останні двадцять років. Ну, що, що це таке? Що це старовина якась? А стосовно Катерини, звичайно, там є присутні елементи старого пам'ятника, який робився за проектом Юрія Дмитренка. До речі, Юрій Дмитренко і Едуард, який виливав скульптури, заявили в сімнадцятому році, що пам'ятник можна замотати тканиною, що він не має цінності, вони гроші заробили. Це ж, ну, як, все, все одно, що зробили пам'ятник Леніну чи Сталіну в радянські роки. Вони чудово розуміли, що вони роблять суто ідеологічний символ. Так от, власне, ці елементи їх треба повернути до історико-краєзнавчого музею, де вони мають стояти.
Стосовно Суворова, ну може захоче художній музей його забрати. Я нагадаю просто, що те, що Суворов стоїть в Одесі, це друга копія того пам'ятника, який стоїть в Ізмаїлі. Одна копія стоїть в Тульчині, і ще копія стоїть в Одесі. Робив одеський скульптор, але робив він його для Римніка, для Румунії взагалі. І як він опинився, навіть до революції нікому в голову не прийшло, що треба Суворова ставити в Одесі, розумієте? А тут раз і, і ви, ви вирішив, да, наш теперішній міський голова, що нам не вистачає Суворова. Суворова можна було б забрати до художнього музею, тому що до, ну, до двору його там десь, до заднього двору, оскільки, власне, там є роботи скульптора Бориса Едуардса, в, в, ну, копії його робот, в тому числі значить, таких, таких як ну, той, той самого пам'ятника в Очакові Суворову. В Очакові хоч Суворов був, а в Одесі невідомо, чи був тут Суворов, можливо, приїжджав. Ми будемо скрізь ставити, де він приїжджав, знаєте, чи щось. Але ну, ситуація жахлива. Поставили пам'ятник, хоча він тут, ну, вочевидь, не був. А тепер, що кажуть між собою люди? Ну, вони ж живуть на цьому ж селищі Котовського, так званому, пробачте, на цьому спальному районі. Кажуть, ну, от, чи Суворов штурмував Хаджибей? Кажуть, чому? А пам'ятник же йому стоїть. Бачите, іде логіка. Бо це називається, от, це давня казочка про те, як значить, росіян, будемо казати, да, повісив свої капці українця в хаті, а вранці сказав, чиї капці мої, значить і хата моя, геть звідси. Оці пам'ятники, щоб ви розуміли, це капці, які вони тут свої розвішують. Кому стоїть пам'ятник в центрі міста? Матушки Екатерини, чиє місто? І вони думають, що так все просто буде. А, і чи кому стоїть Суворов, значить тут був Суворов. Пам'ятник же стоїть. Ось, ось власне, все. Тобто, от ця, от, згадав, в дев'яності роки була, навіть в кінці вісімдесятих років минулого століття, коли Україна вже здобувала незалежність, от була популярна ця казочка про капці. Оце от пам'ятники – це капці. Вулиці – це капці. Вони скрізь тут висять, вони мітять територію, розумієте? І це не так просто, це не, вони не альтруїсти, подивіться на росіян, вони не альтруїсти, вони даремно вам пам'ятник ставити не будуть. Вони потім прийдуть і все заберуть по цей пам'ятник, і не лише державу. Так що це небезпечна річ, тим більш під час війни. Я думаю, і те, що Європа, ну, це робить зараз Прибалтика. І що, хіба, і так само це свого часу робила і Польща, і інші країни. Щось я не бачив там в Польщі якісь пам'ятники царям, але там вони були, пробачте, російським царям, там були пам'ятники. Польща, до речі, в плані деімперіалізації робила такі речі, що, скільки я чув навіть від поляків, що і нам не снилося. Тобто мається на увазі, коли цвинтарі виносили просто німецькі. Тобто вони вважають, це їх територія, значить це їхня територія. І, звичайно, що до такого не треба доходити з приводу цвинтарів, як це, до речі, робили для нас, робили імперська влада, знищуючи, жодної могили гетьмана нема в Україні.
Достеменно відомо, що це могила гетьмана. Всі, що знали, всі знищили. Але стосовно цих істуканів, новоділів, болванів, їх треба, звичайно, прибрати, ну, краще до музею. Але вони просто своїми діями можуть довести, що народ просто не витримає. Бо вони надто, мені здається, вже погано знаються на настроях народу. Особливо молоді, особливо військових, на настроях, як вони ставляться до цих самих ідолів, через які зараз, зараз в тому числі військові, проливають кров. Так. Звичайно, що він має включати, тобто загалом, в тому числі і е, поширення просвіти серед населення. Ми маємо показувати справжню історію нашого міста. Одеса виросла на українському зерні. Одеса виросла, ну, завдяки праці українських селян, яких закріпачила, до речі, ну, не цих селян, але інших, бо переважно через Одесу возила зерно правобережна Україна. Але як ставилася Катерина Друга до селян українських, ми чудово знаємо. Тобто нам, ми маємо популяризувати справжню історію Одеси, справжніх героїв Одеси, і українських патріотів, і, пробачте, і видатних вчених, і лікарів, і митців. В нас спотворений образ історії Одеси, в тому числі той, який подається екскурсоводами для гостей міста. Найпопулярніша екскурсія, окрім оглядової, яка? Бандитська Одеса. Хоча, чесно кажучи, бандитська Одеса сильно поступається, якщо брати об'єктивно бандитському Донецьку чи бандитському там Ленінграду. Тобто набагато, набагато слабкіша, але нічого більше. Тобто ми до кінця не знаємо фактично справжню свою історію і внесок Одеси в історію України, в історію, ну, одеситів, і в історію світу. А це треба було вивчити. І, звичайно, хотілося б, щоб вулиці називалися іменами видатних людей, які насправді ну, пов'язані, по-перше, а, були пов'язані з Одесою бажано, а по-друге, зробили багато доброго і в тому числі вчинили подвиги, на, будучи українськими патріотами на фронті, але ж і людьми, які зробили чимало для світу. Ми знаємо чудових одеських лікарів, яких зовсім не, ну, хіба що там, окрім Заболотного там, і когось ще, яких не вшановано в місті. Інших діячів треба з цим розібратися і міняти е, назви на честь просто, ну, це, ну, назви на честь Олександровський чи, чи там проспект, чи щось таке. Це все, що одно, все одно, що назва Леніна, Сталіна, це ідеологічні назви. До міста ніякого відношення особливо не, які не мали. Нам треба визначити, хто наші герої. І це має включати в тому числі пропаганду молоді, дорослим людям, які є допитливими. Має бути серія передач про тих людей, щоб знали, хто герої Одеси, справжні герої. Я скажу чесно, я історик, але для мене часто Ну, досить часто буває такі відкриття, що думаю, ну невже ця людина виявляється пов'язана з Одесою, а ми його не знали. Бо він там колись виїхав в США, він там отримав Нобелівську премію там, за стрептоміцин, він там ще щось поїхав там в Бомбеї, там боровся з чумою, на честь нього там інститут, а можливо там ще той самий Джо Дассен, виявляється, його батька з Одеси, там де Одеса. Це ж я думав, що він француз, він зовсім не француз, він єврей з США, Джо Дассен. Але тобто ми не знаємо своїх людей. Там Бориса Лісеневича, який народився на, на, в Шарлатанському провулку, це тепер вулиця Академічна, колишня Піонерська, а, і, власне, значить, зробив з Тибета туристичний центр, до того не було такого, і він війшов в сто великих українців, в сто великих українців, а він корінний одесит, не в першому поколінні одесити не знають цих людей, не знають Мішку Япончика. Соньку Золоту Ручку, яка зовсім так до Одеси таке несильне відношення, там більше Варшава, здається, але все одно, хіба це герої? А окрім того, вони знають чи Катерину, матушку, кого там ще Воронцова, Дерибаса і там ще когось. Тобто все, що вони знають, Маразлі. Оце вся історія, бандити і начальники. Причому начальники часто, як Катерина, зовсім не пов'язані з, не пов'язані з самим містом. Так що, думаю, що треба, окрім всього іншого, пропагувати правильну, ну, як, справедливу, достеменну, достовірну історію нашого міста. Часто кажу, що от, що влаштовує завжди Україну? Україну влаштовує правда. От чиї це землі? Як вони по закону чиї? Це наші землі. Чия історія? Хто тут жили? Жили турки, але все одно це була історія. Жили там, чи там поляки, чи хто, це все одно наша історія, ми не будемо її міняти. Історія на нашому боці. І тому ми за правдиву історію Одеси. І це має, звичайно, бути відбито в назвах вулиць, в меморіальних дошках. У нас до історії, до сторіччя Української революції міська влада, я розумію, там деякі чиновники, не буду називати, зараз одна з них не, не в Одесі вже, зробили все, щоб нічого не було в Одесі, жодної меморіальної дошки українським діячам. А скільки ми пропонували і Сергію Шелухіну, і Володимиру Чехівському, і ну, багатьом діячам. Тут насправді ціла плеяда міністрів українських революцій сімнадцятого-двадцятого років вийшла з Одеси. Жодної меморіальної дошки. До ювілею Лесі Українки вона двадцять два рази, принаймні двадцять два рази була в Одесі. Зробили все, щоб не було нічого встановлено, навіть зірку, знаєте, в нас це алея зірок, навіть це було зроблено так. Там є зірки таким діячам, як той самий Дунаєвський, який до Одеси практично ніякого відношення не має, хіба що те, що написав оцю «Одеса мой город, город родной», достатньо таку звичайну, чи називається, оперету, чи «Біла акація». Але ж і там можна. Лесі Українки навіть не зробили, ну навіть зірку на, зірки на алеї зірок. Тобто робиться досі, робиться все, щоб якимось чином історію Одеси правдиву не показувати.
Дії теперішньої влади, що вона врахувала помилки декомунізації, тоді просто її певною мірою якось так поставили перед фактом українські організації і на громадських слуханнях. І тоді розумію, що люди, які працювали в адміністрації при Михаїлі Саакашвілі, не сам він, а саме ці люди, вони дуже добре спрацювали, юридично дуже добре спрацювали українські патріотичні юристи. І насправді тоді влада Одеси була шокована. Як так? Вони звикли, що нічого українського бути не може. І взагалі, там, якщо там це буде обговорювати сто, там сто разів все. А тут раптом через те, що вони тоді ж просто заблокували це, це ж не одеська влада міняла. Одеська влада заблокувала декомунізацію. Ніякої декомунізації, сказала одеська влада, не буде. Тоді що трапилося? Юристи подивилися, навіть один юрист, будемо казати так, подивився український, що за законом, якщо влада це не робить, це робить хто? Це робить обласна влада. І все. І миттєво перейменували. І все. І вони просто були шоковані. Зараз, вочевидь, вони будуть враховувати ці помилки. Або, можливо, можна повторити цю річ, але, напевне, це потрібен закон про деколонізацію тоді. І тоді, якщо міська влада знов, вона тоді не перейменувала, я нагадаю, це перейменовувала обласна влада. Якщо вона знов не перейменує, а, скоріш за все, можна чекати, що ані усунення пам'ятників, а нагадаю знов-таки, що ці пам'ятники не є пам'ятками навіть місцевого значення. Це новоділи, це просто виставка експонатів музея Большунова тепер вже, це пам'ятник Катерини з новоділом Катерини, і новоділ Суворова, вони не взяті на облік, вони не є пам'ятниками. І їх долю вирішує місцева влада. Як вона буде вирішувати? Декомунізацію місцева влада, наскільки я розумію, в Одесі не проводила. Це проводили за її спиною фактично, поставили її перед фактом. Можливо, знов так треба діяти.